один мільйон гривень одноразової грошової виплати для деяких військовослужбовців. Чергова постанова Кабінету міністрів України номер сто п'ятдесят три від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року. У разі, якщо ви особа рядового, сержантського, старшинського складу Збройних сил України, інших військових формувань або правоохоронних органів спеціального призначення, до одинадцятого лютого двадцять п'ятого року були призвані на військову службу чи уклали контракт під час воєнного стану у віці до двадцяти п'яти років, безпосередньо брали участь у бойових діях, що за сукупністю складає не менше шести місяців, тоді ви маєте право на виплату вам одного мільйону гривень. Якщо участь в бойових діях була меншою за шість місяців, то виплата розраховується пропорційно за кожні тридцять днів участі в бойових діях та складає одна шоста від одного мільйону. Проте важливий виняток, якщо військовослужбовець брав участь у бойових діях та отримав поранення, контузію чи будь-яку іншу травму, якщо військовослужбовець перебував у полоні, в такому випадку виплата здійснюється у повному розмірі.